Уздоровлення розслабленого. Тут апостол Марк об'єднав усі п'ять епізодів однією загальною темою конфлікту між Ісусом Христом і єврейськими релігійними лідерами у Галилеї, а тому вони не відтворюють хронологічний порядок подій. Подібним чином апостол Марк об'єднав п'ять протистоянь у храмі у Єрусалимі. Конфлікт тут стосувався влади Ісуса Христа над гріхом і законом. Перш ніж описати перший випадок протистояння, апостол Марк дав короткий підсумок проповідницької діяльності Ісуса Христа. Він часто вдавався до такого літературного засобу, підсумовуючи діяльність Ісуса Христа і плавно переходячи до опису подій, які слугували Його меті. Через кілька днів після того, як Ісус Христос повернувся у Капернаум, чутка пішла, що Він у домі, напевно, у домі апостола Петра. Оскільки єврейські звичаї не забороняли непрошеним гостям заходити до будинку, там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. Ісус Христос промовляв до них словом. Чотири чоловіки принесли з собою розслабленого, паралізованого, сподіваючись доправити його до Ісуса Христа. Та вони не могли до нього дістатись із-за великої кількості людей. А тому спустили ліжко, на якому лежав розслаблений, через отвір у стелі. Як і інші домівки у Палестині, цей будинок, напевно, також мав зовнішні сходи, які вели на плоский дах. Щоб зробити отвір, їм довелося розкрити стелю, яка була зроблена з трави, глини, глиняних черепків і планок.
А пускаючи хворого чоловіка, вони, напевно, користувалися риболовними мотузками, які завжди були під рукою. Коли Ісус Христос побачив такі рішучі зусилля чотирьох чоловіків, то зрозумів це як видимий доказ їхньої віри у його спроможність оздоровити цього чоловіка. Він не докоряв їм за те, що вони таким чином втрутилися у його повчальну розмову з іншими, лиш несподівано сказав паралізованому: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». У Старому Завіті хвороба і смерть вважалися наслідками гріховності людини, а оздоровлення – відпущення цих гріхів Богом. Це не означає, що кожна хвороба дається за якийсь конкретний гріх. Тут Ісус Христос показав, що фізична неміч цього чоловіка мала духовну причину. Книжники, які також там були, розлютилися на такі слова Ісуса Христа. Лише Бог міг прощати гріхи. В Старому Завіті не було мови, що Месія зможе також це робити. Тож книжники розцінили такі слова Ісуса Христа як виклик самому Богові, Його силі та владі. Вони сказали, що Ісус Христос богохульствує, а за таке карали на смерть побиттям камінням. Насправді, саме це обвинувачення згодом стало основою офіційного засудження. Ісус же вмить збагнув духом їх ворожі думки і звернувся безпосередньо до них зі своїми доволі гострими запитаннями, що було звичним риторичним засобом ведення дискусії у рабинів.
Книжники очікували фізичного зцілення, а Ісус Христос промовив, що гріхи чоловіка відпускаються. Вони, напевно, гадали, що сказати таке значно легше, аніж зцілити людину, бо оздоровлення можна побачити і відразу перевірити. Цей вірш тлумачать по-різному. Через дещо незрозумілу зміну адресату у звертаннях Ісуса Христа посередині вірша. Здається, спершу Ісус Христос звертався до книжників, а потім у вірші бачимо раптову зміну, і вже Ісус Христос говорить до розслабленого. Іншою проблемою у світлі головної теми апостола Марка є привселюдне використання Ісусом Христом слів «Син чоловічий» у присутності невіруючих слухачів, адже, здається, це зарано для його проповідницької діяльності. Окрім 2 глави 10 вірш і 28, більш ніде апостол Марк не використовував цього значення, аж поки апостол Петро не промовив: «Ти Христос». Після того випадку це слово використано 12 разів і є дуже важливим з огляду на самовикриття Ісуса Христа перед своїми апостолами. Зважаючи на ці суперечливі моменти, вірш 2 глави 10 вірш є, напевно, редакторським вставним коментарем самого апостола Марка. Він додав його у оповідь, щоб пояснити усю важливість даної події для читачів, а саме, що Ісус Христос має владу, право і силу на землі гріхи відпускати, а книжники цього не визнавали.
З усіх Євангелій лише тут говориться, що прощати гріхи може Син чоловічий. Даний погляд допомагає зрозуміти літературну єдність цього уривку, в якому спершу відпущення гріхів дарується, потім ставиться під сумнів. Далі підтверджується ділом і врешті визнається людьми. То слова на початку вірша 10, та щоб ви знали, можна перекласти як «тепер ви, читачі Євангелія від Марка, маєте знати, що». Остання частина речення вказує на закінчення коментаря апостола Марка і на повернення до самої події. Ісус Христос наказав розслабленому встати, випробування його віри, взяти своє ліжко і йти до свого дому, вимога скоритися. Чоловік зміг зробити це зараз же, так, що усі це побачили, і книжники також. Вони були змушені визнати, що цей чоловік отримав Боже відпущення гріхів. Цей випадок показав природу того порятунку, який приніс із собою Ісус Христос, зцілюючи усіх людей. Тож чудувалися, були не при собі всі, напевно, і книжники, і хвалили, славили Бога, бо Ісус Христос показав надприродну силу.